Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Авіабомбами, мінометами та з гелікоптерів росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини. Аеророзвідка, піше патрулювання і чергування на стрілецьких позиціях вздовж прикордоння. Розкажемо, як боронять кордон на півночі. одинадцять років за ґратами. У Чернігові засудили двох росіян, які у березні дві тисячі двадцять другого року знущалися з жителя села Слобода. Скинули авіаційні бомби, обстрілювали мінометами та з гелікоптерів. Сьогодні росіяни обстрілювали прикордоння Чернігівщини. Близько одинадцятої години ранку на територію Новгород-Сіверського лісового господарства росіяни скинули керовану авіабомбу. Вибух пошкоджив приміщення, люди не постраждали. Про це повідомляє державне підприємство «Ліси України». В результаті авіаційної атаки постраждав цех переробки, на якому знаходилась продукція. Також пошкоджена лінія електропередач. Працівники покинули цех та сховалися в укриття під час повітряної тривоги, тому ніхто з людей не постраждав. Як повідомляє оперативне командування «Північ», це, ймовірно, була авіабомба ФАБ п'ятсот. Ще три керовані авіабомби з двох літаків росіяни скинули близько п'ятнадцятої години по селу Костобобрів, що на Семенівщині. Зараз ви бачите кадри з місця подій. За інформацією від Де Ес Ен Ес, внаслідок авіаудару в житловому секторі пошкоджено вісім цивільних будинків. Щодо потерпілих інформація уточнюється. З гелікоптера війська Ер Еф близько одинадцятої години обстріляли два населених пункти, чотири приходи в районі села Леонівка та два рази цілили ракетами по Костобоброву. З мінометів російські війська стріляли по селах Єліне, Галаганівка, Леонівка та Бучки. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури в результаті мінометних обстрілів інформація не надходила. Аеророзвідка, піше патрулювання і чергування на стрілецьких позиціях вздовж прикордоння. Такі завдання виконують прикордонники на північних рубежах України. Чернігівщина межує одразу із двома державами-агресорами, має двісті двадцять п'ять кілометрів кордону з Росією, ще двісті тридцять два кілометри з Білоруссю. Як боронять кордон на півночі країни ті, хто першими зустріли повномасштабне вторгнення, розкаже Дар'я Янушкевич.
Звідси до кордону з Білоруссю чотири кілометри. Цю ділянку кордону контролюють прикордонники. Це відбувається щоденно під час пішого патрулювання на автомобілях, а за сприятливих погодних умов за допомогою аеророзвідки.
І ми можемо завжди наперед бачити дії ворога. Всі під'їзди до кордону, підходи, все завдяки дронам ми можемо контролювати.
Аеророзвідка контролює кордон з висоти. Піший наряд прикордонників контролює кордон на землі.
Ми патрулюємо кордон кожен божий день, і день, і вночі. А зараз все спокійно, законних перетинів державного кордону немає.
Це така погода, це, можна сказати, найулюбленіша погода прикордонників, бо нам спокійніше працювати, ворожі пташки не заважають. Моніторимо прилеглу територію до державного кордону, щоб унеможливити заход ворожих Д Р Г як на техніці, пішому порядці. Кордон завжди надійно захищений.
У межах Чернігівщини протяжність кордону з Росією двісті двадцять п'ять кілометрів, ще двісті тридцять два кілометри з Білоруссю. На цих ділянках військові викопали траншеї, звідки вестимуть вогонь, якщо ворог спробує прорвати кордон.
Оце спеціально підготовлена щілина для того, аби військовослужбовець міг перезаряджатись тут. Це позиція безпосередньо для вже ведення вогню. Вона робиться відкритою, так як ведеться тут вогонь з гранатометів. Там в цій щілинці він, ми перезаряджаємося, тут гранатометник безпосередньо веде вогонь вже по техніці противника і, і здійснює її знищення.
Під землею облаштована так звана кімната відпочинку. Тут є можливість зарядити телефони, поїсти і поспати.
Воно облаштоване таким чином, щоб снаряди, які будуть прилітати, аби не розбили дане приміщення.
Одразу поруч на стінах малюнки від дітей, які живуть у прикордонні України.
Дуже багато дітей бачить по, саме по прикордонню, що військовослужбовці служать, несуть службу, гордяться нами і передають таке, аби приємно було.
Рік тому прикордонник із позивним «Серб» працював на легковому автомобілі. Тепер має у підрозділі броньований автомобіль «Козак».
Він саме призначений і для ураження противника. Для цього у нього встановлений крупнокаліберний кулемет на башні. Тут є штатний водій, штатний е, кулеметник, які по команді висуваються для виконання бойових завдань. Знищення противника і евакуація людей.
Під час російської блокади «Серб» тримав позиції на підступах до Чернігова, а нині боронить кордони України на півночі.
Багато військовослужбовців з мого підрозділу загинуло, потрапили в полон, але, ну, слава Богу, ті, що в полон потрапили, їх повернули.
Ну, а так, говорю, зараз ми робимо стільки роботи, робимо, аби не допустити двадцять четвертого лютого.
І вже знають, які мрії здійснять одразу після перемоги України.
На море хочеться вже аж. У мене була традиція до війни кожен рік на море їздити, а так хочеться вже на море, що просто-просто.
Перше, що я зроблю, я дам команду своїй дружині повертатися додому. Дуже заскочив за дружиною і донькою, дуже їх кохаю і вже більше року не бачив. Це най, най таке заповітніше моє бажання.
Саме головне, щоб була перемога і вигнати окупантів з нашої неньки України. Так, слава Україні!
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
одинадцять років за ґратами. Таке покарання Чернігівський районний суд призначив двом росіянам, які у березні дві тисячі двадцять другого року били тримачем для лопати, обливали займистою речовиною та погрожували підпалити жителя села Слобода Чернігівського району Миколу Яроша. Чоловіка катували, бо той на початку широкомасштабної війни перевозив у автобусі мобілізованих добровольців. Засудили російських військовослужбовців заочно. Командиру Дмитру Маховському присудили одинадцять з половиною років, бо саме він віддавав злочинний наказ. Детальніше в сюжеті.
У Чернігівському районному суді Чернігівської області заочно розглянули справу російських військових, які жорстоко поводилися з цивільним населенням під час окупації села Слобода. Обвинувачені житель Брянщини військовослужбовець армії Р Ф Дмитро Маховський та двадцятидев'ятирічний солдат родом із республіки Тива Шевит Донгак.
Виконуючи злочинний наказ Маховського, Донгак разом з іншими невстановленими на даний час військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації, діючи за попередньою змовою групи осіб, усвідомлюючи явну злочинність власних дій, застосував до Яроша фізичну силу.
Маховського Дмитра Миколайовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частина першої статті триста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк одинадцять років шість місяців. Донгака Шиби та Радомировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частина перша статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк одинадцять років.
Постраждалий п'ятдесятип'ятирічний водій шкільного автобуса Микола Ярош. Його росіяни звинуватили у допомозі З С У. Бо з початку російського вторгнення чоловік збирав по селах мобілізованих та відвозив їх до військкомату у Чернігові. У шкільному автобусі залишився список з українськими мобілізованими. Це і стало приводом для ув'язнення та катувань Миколи. Чоловіка забрали із дому та привели до сільського магазину, де у росіян був штаб.
Тут лопата стояла, він одламав черенок, почав спочатку командир їхній, потім їхні всі.
Спочатку чоловіка били у магазині, згодом вивели на двір та облили займистою речовиною.
Отут на щебні він поставив мене на коліна, отут і давай, а далі продовжував поливати.
Ну тоді питає, що ти скажеш, отець?
Після знущань над Миколою Ярошем його зачинили у сараї поруч із магазином. Наступного дня у будівлю сараю влучив снаряд. Миколу привалило цеглою. Росіяни поспішили залишити позицію і не перевіряли стан заручників. Повернувшись до сім'ї, більше Микола не виходив з дому до деокупації села. Росіян засудили заочно, де вони зараз перебувають, нині невідомо. Строк покарання рахуватиметься із дня їх фактичного арешту. Аліна Коржинська, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.
Артур Єрохін зробив зауваження підлітку, а потім штовхнув його першим. Так розпочався конфлікт, який стався в ніч на друге жовтня дві тисячі двадцять першого року в мікрорайоні Масани у Чернігові. Про це під час судового засідання у справи екіпажу патрульних, які були на місці бійки поліцейських з групою юнаків, розповів поліцейський Володимир Савон. Тоді його побили, він потрапив до лікарні, а Артур Єрохін від отриманих внаслідок бійки із підлітками травм помер на місці. Детальніше в сюжеті.
Новозаводський районний суд Чернігова. На засіданні у справі екіпажу патрульних, які були на Масанах на місці бійки поліцейських з групою юнаків, допитують Володимира Савона, поліцейського, якого разом із Артуром Єрохіним першого жовтня дві тисячі двадцять першого року побили четверо хлопців. Володимир Савон сказав, що того вечора вони з Єрохіним вживали алкоголь і розповів, з чого почався конфлікт під супермаркетом.
Єрохін зробив зауваження, яке саме, ну, я не, не чув, а відповідь почув. Ну, нецензурну, нецензурну відповідь. Ну, і почав, і почалась словесна перепалка, яка переросла в штовханину.
А хто почав штовханину словесної перепалки? Хто перший чи хтось?
Ну, Артур, Артур підійшов до
Хлопця.
Да, до сапожника.
Сапожника. І далі які були дії Артура?
Ну, штовхнув його, той штовхнув відповідь, а Артур замахнувся, а, ну, той замахнувся відповідь.
Незабаром до магазину підійшли ще троє юнаків. Савон каже, що всі вони були агресивно налаштовані.
Розуміючи переважну більшість та те, що дана компанія була агресивно настроєна відносно мене та Артура, ми вирішили, ну, вирішили, побігли через дорогу на, від магазину А Т Б.
Коли вони бігли, Єрохін впав, чому саме Володимир Савон не знає. Його обступили юнаки. В той момент вулицею Незалежності проїжджав екіпаж патрульних Юрія Гайового та Дмитрія Канцеляренка. Вони зупинилися і підійшли до учасників конфлікту. Тоді, сказав Володимир Савон, видимих тілесних ушкоджень на тілі Єрохіна чи його не було.
Артур е, зазначав поліцейським те, що група людей е, напала на нас, е, те, що, ну, там, кричавши про те, що десять на одного е, напали, типу б'ють. Я там спілкувався з іншими учасниками конфлікту, Та, ну, на той момент намагався забрати, ну, Артура і просто відвести в сторону і піти звідти. Артур, ну, голосно там неоднократно казав про те, що він також являється працівником поліції. В якісь моменти, ну, по нам було видно те, що ми перебували там в стані алкогольного сп'яніння. В якийсь момент хтось з патрульних там він пшикнув в сторону Артура сльозогінним газом.
Патрульні були на місці десь три-чотири хвилини, каже Савон. За його словами, у той час між компаніями продовжувалась словесна нецензурна перепалка.
Коли вони ви- виїж, ну, залишали місце і виїжджали, у вас були якісь крики між собою, м, між вашою компанією, ну, я маю вами та Єрохіним, та цими молодими? Чи там хтось намагався когось вдарити, чи знову, як ви кажете, штовханина? Коли по- поліцейські розібралися?
Ні, не були.
Не було. Одна компанія там, інша компанія тут. Ну, м- можна так сказати.
Ну, плюс-мінус так.
Чи можете ви повідомити суду, чому ви не написали заяву? На місці, чи навіть усно повідомити, що ми робимо заяву. На нас напало десять чоловік, мам намагалися чи.
Не можу.
Володимир Савон говорить, документів у учасників конфлікту патрульні не перевіряли, написати заяву чи відвести додому вони не пропонували.
Хоча б впевнитися, що конфлікт вичерпаний і, ну, всі учасники події розійшлися.
Ну, вичерпаний.
Одразу після того, як патрульні поїхали, між компаніями почалася бійка. Від отриманих внаслідок побиття травм Єрохін помер на місці, а Савон опинився в лікарні. Патрульних, які нібито залишили чоловіків у небезпеці, відсторонили від роботи, а нині судять за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Їм загрожує від двох до п'яти років ув'язнення. Патрульні своєї провини не визнають. Від посад відсторонили начальника патрульної поліції області Андрія Думича та його заступника. Дружина Артура Єрохіна Вероніка подала до суду цивільний позов на патрульних і просить майже чотириста тисяч гривень моральної компенсації. На наступному засіданні продовжать допит свідків. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.